Незрозумілі пріоритети. У мерії здивувалися намірам ОДА відремонтувати за власний кошт частину івано-франківських вулиць. Власне, від допомоги обласних чиновників, кажуть, не відмовляються. Натомість не розуміють логіку обраних для реконструкції об'єктів. Зокрема, майже півтора мільйони гривень, згідно розпорядження ОДА, підуть на відновлення асфальту вулиць Довбуша, Запорізької, Київської, Лермонтова, Медичної та Нескорених. Всі ці адреси об'єднує суттєва віддаленість від центральної частини міста. Також вони не є ключовими у транспортній мережі обласного центру. Відтак, на останньому засіданні виконавчого комітету його члени прийняли прохання скерувати виділені кошти на ремонт вулиць Тичини та Горбачевського.
Вулиця Горбачевського від Пасічної, від ділянки, де ми закінчили ремонт вулиці Пасічної, і до Федьковича дев'яносто один, це і до обласної лікарні, тому що туди їздять швидкі допомоги. От, туди їздять не тільки люди із міста Івано-Франківська, там з області, і тому дуже важливо, щоб, власне, ця дорога, ця ділянка була зроблена, тому що, можливо, від того, що буде хороша дорога, комусь ми врятуємо життя. От, це, це є дуже важливо, і ми будемо саме наполягати на цій ділянці.
Чи дослухається до пропозиції мерії обласна влада, наразі невідомо. До речі, мотиви і логіка вищезгаданого розпорядження вже стали об'єктом депутатського запиту Володимира Олійника в обласній раді.